Дітки, а зараз ми з вами поговоримо, а про що здогадаєтесь і дізнаєтесь, відгадавши загадку. 32 білих брати сидять у темниці. Коли ж двері відчиняться, вони не виходять. Здогадались? Так, це зуби в нашому ротику. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливість здорових зубів. Скажіть, а в кого ще є зуби? Так, є зуби у тварин, у риб. А чи знаєте ви, у кого найбільше зубів? Найбільше зубів у равлика. У нього їх аж понад 14 тисяч, а найменше у землерилки. Ось так вона виглядає. Скажіть, дітки, а для чого нам потрібні зубки? Так, вірно, щоб ми могли їсти, відкушувати, пережовувати. А давайте поговоримо з вами як те, які бувають зубки. Зубки бувають молочні і постійні. Зараз у вас молочні зубки, і вони обов'язково випадуть, а на їхньому місці виростуть міцні постійні зубки. А щоб вони виросли міцними, треба їсти. Що? Корисну їжу. Погляньте, чи є ця їжа корисною? Звісно ж, ні. Від солодкого зубки хворіють. І тоді ми звертаємось до лікаря. А які ж продукти є корисними? Це овочі та фрукти. А що ще треба робити? Треба доглядати за зубками. А як ми доглядаємо за зубками? Вірно, ми їх чистимо зранку і ввечері.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистити зуби треба усім, і дорослим, і малим.
Дітки, а скажіть мені, ви всі вмієте чистити зубки? Всі чистите? Молодці! А давайте поміркуємо. Ось ми перестанемо з вами доглядати за зубками. І що з ними станеться?
Так, у зубках поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Зубки починають чорніти і стають крихкими. Тож запам'ятайте, ми з вами обов'язково повинні доглядати за зубками. А зараз давайте пограємо в гру. Так чи ні? Я буду задавати запитання, а ви відповідайте. Якщо так, то говорите так, якщо ні, то ні. Зубки треба чистити зранку і ввечері. Зубну щітку треба тримати в чистоті. Треба їсти фрукти. Молодці. Ну що, дітки, ви правильно дали відповіді на мої запитання? Молодці!
Песик рятівник, у мене мокрий носик, я дитячий захисник. Родом з планети чищення зубів. Бороню дітей від мікробів ворогів. Якщо вже зуби випадають, коли тільки болять. Якщо погано пахне з рота і дірок аж п'ять. А не можна це терпіти, не варто червоніти. Це треба лікувати, зуби не можуть зачекати. Є чудовий лікар, звуть його дантист. Він знімає цей тягар, є у нього хист. Щоб зуби не боліли і не випадали, щоб не пахнули погано і дірок не мали, чисть ретельно кожен зуб, щоб не їсти тільки суп. Кожного дня зранку і ввечері мікроби і карієс будуть приречені.
Я сподіваюсь, що ви добре запам'ятали, як треба доглядати за своїми зубками і що треба їх обов'язково берегти. А зараз я з вами прощаюсь.